двадцять сьомого серпня в Полтаві на базі університету «Політехнік» пройшов чемпіонат Полтавської області з кікбоксингу WAKO. Наша команда, виходить, представила вісімнадцять спортсменів. Рівень соревнувань був дуже високий. Наші хлопці показали непоганий результат. Це чотирнадцять перших місць, і тринадцять других місць, і ще чотири третіх місця. Вони отримали дуже м, добрий досвід, тому що спортсмени були з різних куточків Полтавської області, також були спортсмени з Кіровоградської області, з Олександрії були. Ось. Соревнування пройшли на високому рівні. Організатори зробили все, щоб дане мероприятие пройшло в максимально добрих условиях для спортсменів. Нашу команду підготував наш старший тренер Вадим Вадимович Лютий. Також йому допомагали в цьому я, Мамедов Марат, мій брат Мамедов Спартак і Антон Васильович Степаненко, теж наш тренер по кікбоксингу.
В даному заході прийняло участь близько ста п'ятдесяти спортсменів. Хотів би виразити подяку тренерам та спортсменам за проведене мероприємство. Також е, хотів би виділити е, та висловити подяку Лютому Вадиму Вадимовичу за постійне проведення е, тренувань на базі Євроклуб Лубни.
Ми їздили в Полтаву на соревнування, там відбувався кікбоксинг, перемогли одні люди перше, друге, третє місце. Мені дуже сподобалось. Це мої перші соревнування були. Тут ми просто тренуємося, а там оце можна, я хочу, хотів перемогти, оце за якесь місце зайняти.
Це восьме мої змагання. Е, в Полтаві мені сподобалось змагання. Я е, програв свій бій, але я зробив аналіз. Перші два раунди я вигравав, перебивав його, але я характером, може, не, не вистояв і Е, дуже втомився, тому я програв свій бій. Я зайняв перше-друге місце. В Полтаві було багато других спортсменів. Мені сподобалось змагання тим, що мене підтримувала моя команда. Хочу подякувати своїм тренерам за ці змагання, за те, як вони підготовили нас, тому що е, ми е, нібито займаємося М М А, але е, кікбоксинг, ну, у нас було мало часу підготуватися, і е, за такий короткий час ми показали дуже хороші результати. Змагання мені сподобались, дякую за це тренерам.
А я боровся з Кременчугом, він в мене був здався, бо я йому попав, по-моєму, по животу був.
В якому раунді?
В первому.
В першому раунді і переміг, да?
Да. На нього тренер кричав: "Іди боксируй", а він відказався був. Мені дуже сподобалося, я ще планую поїхати на змагання, здобути перемоги для наших лубнів.
Е, Мій противник був із Полтави. Е, Він був також дуже добре підготовлений, як і я. Ну, мене тренера дужче підготовили, е, краще був психологічно підготовлений до бою з ним. Спортсмен з Полтави теж був до- дуже добре підготовлений, був неудобний. Ми більш е, займаємося с- змішаними єдино- єдиноборствами і ще не дуже так часто виступали. Хотів би сказати е, слова благодарності тренерам, своїй команді з Євроклуба та так- також е, за проведення соревнувань е, організаторам соревнування.
Ми повезли дуже, да, багато людей, подивились. Є е, хлопці, з якими ще треба попрацювати, є е, хлопці, які показали рівень. Е, дорослий у нас парень побив їхнього чемпіона. О, то есть перспектива є, хлопці запальні, е, духовиті, з характером. Будемо працювати, підіймати Лубни, е, підіймати кікбоксинг у Лубнах. Будемо ще тренуватися, готуватися, е, щоб поїхати, подратися десь, я надіюсь, вже не на Полтавській області, а десь на чемпіонаті України, щоб, щоб ну, ребята завоювали більш перших місць. І також е, моя ціль, е, щоб ребята з Лубен потрапили в національну збірну України, стали першими номерами, потрапили на чемпіонат світу і привезли до Лубнів е, вже кубки, пояса чемпіонів міра, Європи та інше.